Всіх вітаю! Мене звати Юлія Андрусенко. Це канал про найкращу інвестицію на сьогодні, інвестицію в ваш персональний бренд. Підписуйтесь. Я в колишньому тележурналіст, майже 15 років працювала на телебаченні, вже понад 5 років займаюся інтернет-маркетингом, а саме допомагаю експертам, класним професіоналам активувати свій персональний бренд в соціальних мережах. І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка безпосередньо має відношення до персонального бренду, про грані персонального бренду. Навіщо вони потрібні, як їх собі визначити, скільки їх потрібно буде штук взагалі мати, і як це потрібно транслювати, і для чого. Дивіться, ні для кого не секрет, що експертний експерт – це вже в минулому. Те, що раніше всі транслювали ще років 3-5 тому в соціальних мережах і показували тільки, який я класний експерт, і я професіонал, і це, скажімо так, показували з різних боків. На сьогодні тенденції Інстаграму трішечки змінились. Що ми спостерігаємо і що ми бачимо? Що на сьогодні тенденції такі. На перший план вийшов ти як людина, вийшов експерт як людина. Всім цікаво подивитись, хто ти, чим ти займаєшся, які в тебе цінності. Скажімо так, що є такі тенденції блогінгу, да? Але всі говорять мені, слухайте, ну я ж не блогер показувати все своє життя. Що мені тепер потрібно транслювати? Тут я попив каву, тут я зустрівся з подружкою, тут я гуляю з собакою? Ні. Це показувати все не потрібно. І мало того, хочу вам сказати, що це вже і не модно, таке вже ніхто не дивиться і це вже зовсім не цікаво. Але ви маєте визначити десь 3-5, скажімо так, граней вашого бренду, які будуть вас показувати як людину і будуть вас розкривати як людину. Це по-перше. А по-друге, буде тримати ваших підписників в контексті того, що взагалі відбувається в вашому житті. Тому що просто дивитись з тим, як ви щодня сидите десь там за ноутбуком, чи в кабінеті консультуєте, чи щось робите, це не зовсім цікаво. Тому що всі ми знаємо, що люди заходять в соціальні мережі для того, щоб трішечки розвантажитись, да, щоб відпочити. І наші соціальні мережі, і саме я зараз говорю про сторіс в Інстаграм, це такий собі легкий серіальчик, який всі дивляться і де всі спостерігають один за одним. Так от, що показувати в цьому серіальчику і навіщо? Дивіться, коли ми говоримо про наш персональний бренд і про активацію персонального бренду в соціальних мережах, дуже крута штука, що ви тут сам собі режисер. Ви самі з собою домовляєтесь, наскільки вам роздягатись.
І до якого моменту, що ви знімаєте. Тобто, розумієте, ви самі з собою домовляєтесь, де ви оголяєтесь. Тому що мені часто говорять, я не хочу показувати свою сім'ю. Добре, не показуйте свою сім'ю, я теж не показую свого чоловіка. Але я розумію, що щось зі свого життя я можу показати, якісь грані і якісь напрямки. Ну, наприклад, ви психолог, ви, наприклад, у вас є дитина, і ви можете розповідати, як ви справляєтесь з підлітком і маленькою дитиною, як ви їх виховуєте, які у вас труднощі виникають, як ви, як психолог, з цим справляєтесь. Або ви, наприклад, я не знаю, ріелтор, да, ви продаєте нерухомість, але у вас є якесь хобі, ви, наприклад, займаєтесь постійно йогою і ведете здоровий спосіб життя. Чому б це не показати, що ви ведете здоровий спосіб життя і займаєтесь йогою? Ви мені зараз скажете, слухай, Юль, ну це не зовсім взагалі до продажу нерухомості якось, да, відноситься. Я вам скажу так, але ви маєте розуміти одну річ, що люди за вами будуть спостерігати і притягуватись за якимись інтересами так само. Не тільки за тим, що ви, наприклад, експерт, да? Тому що нерухомість щодня всі не купують. Купив один раз підписник нерухомість вашу, ваш клієнт, і що, він вас відпишеться? Розумієте? А ви його тримаєте на гачку якимись іншими своїми інтересами, хобі, якимись своїм іншим контекстом, тим, чим ви можете бути цікавим як людина. І це дуже класна штука, яка допомагає тримати ваших підписників і ваших потенційних клієнтів постійно в вашому полі. Тому що це найголовніше – постійно, скажімо так, бути на виду і постійно тримати ваших підписників і клієнтів у вашому полі. Дивіться, тобто, ну, ви маєте визначити десь від 3 до 5 своїх гранів бренду, не більше, тому що більше це вже буде така плутанина, це вже буде такий величезний мікс, каша всього, вінігретіще, і це вже буде десь губитися в вашому контексті. А от 3-5 – це саме воно, це саме супер. Дивіться, для чого вам це потрібно? Ну, перше, давайте ще раз проговоримо. Перше, це показує, що ви людина. Це розкриває ваші цінності, ваше ставлення до якихось подій, до якихось людей, до якихось обставин. Це показує вас як людину. Я вже не буду повторювати, що люди купують у людей, це ви і так всі знаєте. І якщо ви не симпатичні другій людині, вона вас навряд чи купить якийсь продукт чи послугу. Ну, це не магазин, де не подобається касир, ми прийшли, розрахувались за хліб і пішли. Це не магазин. Ми все-таки тут Про те, що ми продаємо послуги і хочемо, щоб у нас купували знову і знову, щоб до нас повертались. Тому показуйте себе як людину. Це додає якоїсь людяності, да, скажімо так. Це показує ваш зв'язок з зовнішнім світом, з усім, що відбувається. А ви не просто сидите в своїй експертній капсулі. Друге, ваша грань, це те, що я сказала, це може бути такою точкою входу, точкою входу для нової аудиторії. Вона може до вас зайти навіть зараз не як до експерта з тої чи іншої тематики. Ну, наприклад, я транслюю, що я стою на цвяхах, да? І, можливо, хтось до мене приєднається саме тому, що він теж хоче стояти на цвяхах, хоче розуміти, яким чином я почала і яким чином я продовжую це робити, навіщо, що мене спонукає це робити. І це буде точка входу для якогось мого потенційного клієнта в майбутньому. А потім він вже зрозуміє, що я тут експерт ще в цій ніші, що в мене можна придбати консультацію чи якусь іншу послугу чи продукт. Але точка входу може бути, наприклад, цвяхи. Або точка входу може бути там виховання дитини, да, якщо ви транслюєте. Або точка входу може бути здорове харчування, або ви там, я не знаю, хрестиком вишиваєте, або бісером плетете. Ну, тобто, ви визначили, що це буде грань вашого бренду. Далі, дивіться, для чого ще потрібно транслювати грані бренду? Людина має бачити, що ви збалансована, гармонійна людина як експерт, що у вас є не лише робота, що у вас є ще якісь інші цікаві сторони життя. Тому що якщо коуч, наприклад, показує, що він цілими днями сидить за роботою, да, і не транслює те, що він може відпочивати, то у мене питання, а чому? Да? Тобто, коли коучі вчать там збалансованості і так далі. Або ви людина з тайм-менеджменту, і ви показуєте, ви експерт з тайм-менеджменту, ви показуєте, що ви там прям цілий день, цілий день, цілий день працюєте, працюєте, зустрічі, зустрічі, зустрічі. А коли ви відпочиваєте? Ну, тобто, якщо ми йдемо за тим правилом, що спочатку треба планувати відпочинок, а потім роботу, то який же ви експерт з тайм-менеджменту, якщо ви не показуєте, що у вас є відпочинок? Для цього вам потрібна грань бренду, яка буде транслювати, що ви ще і кайфуєте, наприклад, від життя.
Далі, для чого нам ще потрібні ці грані бренду? Звісно, для контенту. Це вам дає можливість зробити класну і цікаву матрицю вашого контенту. Це вам розширює горизонти для того, щоб транслювати в соціальних мережах цікаві різні штуки, а не тільки варитися в тому колі вашому експертному. Тобто ви собі розв'язуєте руки в плані контенту, коли визначаєте 3-5 якихось граней. Ви тоді розумієте, що я і про це можу говорити, і про це можу говорити, і про це можу говорити. І тоді вам стає легше вести соціальні мережі. Тому що, зрозуміло, коли ми варимось десь в своїй ніші в одній, нам здається якийсь час, що а тем то більше немає, я наче про все розказав. Боже, про що ж мені ще постити? От коли ви визначите грані бренду, вам буде не важко вести свої соціальні мережі, бо у вас з'являться нові ідеї для контенту. Ну і дивіться, і ще, окрім того, що вам буде неважко робити контент, ви ще будете таким чином переключатись. Бо іноді нам самим, я по собі знаю, що мені, блін, ну просто надоїдає, да, розповідати постійно там, про персональний бренд, про просування, про Інстаграм. Мені хочеться самі на щось відключитись. Я розумію, що я маю бути в вашому полі постійно, в соціальних мережах, і мені є на що переключитись, бо в мене є якісь другі лінії. Я можу розповідати про дитину, я можу розповідати про маму, я можу розповідати про стосунки, я розповідаю про йогу, про те, як я харчуюсь, там, да, про свої цвяхи. Тобто в мене є декілька граней, про які я вам розповідаю, і я переключаюсь, бо мені це в кайф, бо мені в кайф з вами поділитися, бо я вас всіх розцінюю як своїх друзів в соціальних мережах. Мені цікаво запитати вашу думку, мені цікаво подивитись, як у вас це, коли ви ділитесь. Да? І це мені дає такий, скажімо так, відпочинок. Тому завдання вам таке: визначіть своїх 3-5 граней якихось свого персонального бренду і подумайте, що ви можете показувати в цьому контексті своїм підписникам і клієнтам. Я вас запевняю, що ви для них станете набагато цікавішою людиною, ніж просто коли ви будете транслювати свою експертність.